Найефективніших рішень вимагає сьогодні час у кожній сфері, в тому числі і в комунальній. Саме тому на вулицях, в парках та великих садах багатьох країн світу людина з повітродувкою – явище вже звичне. В Україні дедалі частіше для прибирання великих територій теж застосовують повітродувки, а саме повітродувки бренду «Штіль». Тому наш відеоогляд про новий ранцевий повітродувний пристрій B R двісті.
Надійний професійний інструмент, який впорається з довготривалою роботою на великих територіях. Stihl B R двісті для прибирання сміття, листя та навіть дрібного каміння. Вага пристрою складає біля шести кілограмів. Його можна використовувати довше у безперервній роботі, чим, наприклад, B G вісімдесят шість. А завдяки наявності ранцю робота цією моделлю комфортно довгий час без втоми.
Модель B R двісті оснащена бензиновим двотактним двигуном потужністю вісімсот ват і об'ємом двадцять сім і два кубічних сантиметри. Двигун два мікс сучасний та дуже економний, а це значить, що заощадження витрат пального на двадцять відсотків менше, ніж при роботі зі стандартним двотактним двигуном «Штіль». Крім того, такий двигун забезпечує і великий крутний момент.
Швидкість повітря, яку дозволяє досягти потужність моделі, що ми сьогодні розглядаємо, п'ятдесят дев'ять метрів на секунду. При цьому максимальний потік повітря становить аж вісімсот кубічних метрів на годину. B R двісті з легкістю змітає на своєму шляху все, що треба прибрати. Таким чином, можна впевнено рекомендувати цю модель для професійного використання. Фінансові витрати на придбання виправдані і аргументовані результатом.
Щодо переваг моделі, то треба звернути вашу увагу на рукоятку управління B R двісті. Ми назвали цю функцію круїз-контролем. Якщо пристрій працює на холостих обертах, ви, підіймаючи важіль до верхнього положення, можете його зафіксувати. Якщо треба відмінити так званий круїз-контроль, відпустіть важіль нижче, у робоче положення. Для зупинки роботи пристрою треба привести регулятор вниз. Після відключення він пружинить в робоче положення і пристрій автоматично знову готовий до роботи.
Логіка запуску моделі Stihl B R двісті досить проста. Як ми розказували, важіль управління автоматично повертається в робоче положення. Тобто регулювання на рукоятці управління не потрібно. В залежності від температури двигуна поворотню ручку повітряної заслінки установлюємо в положення холодний старт або запуск прогрітого двигуна. При натисканні важелю газу поворотня ручка повітряної заслінки газу автоматично перескакує у робоче положення.
Наступна перевага моделі B R двісті – це великий проміжок між повітродувною трубкою та стегном оператора, а також великий діапазон повороту трубки, що нагнітає повітря. Під час роботи відсутній і тиск, і вібрації з гофрованого шлангу на стегно людини, що працює.
Сьогодні під час зйомок ми достатньо довго попрацювали моделлю B R двісті. І що я хочу відзначити, завдяки антивібраційній системі, якою оснащено цей пристрій, я майже не відчуваю на своєму тілі вібрації, які могли б передаватись від роботи повітродувки. Дуже комфортною є система для ношення, що регулюється з амортизаційною подушкою. Я зовсім не відчуваю ваги пристрою і, відповідно, абсолютно відсутні ознаки втоми. Крім того, як спеціальна опція, до моделі поставляється нагрудний ремень, щоб лямки через плече міцно трималися і не з'їжджали з місця.
Модель Stihl B R двісті функціональна, з сучасним ергономічним дизайном, із закругленими контурами корпусу і гладкою поверхнею. Вона легко очищується і довго працює з мінімально можливою шкодою для природного середовища, не дивлячись на те, що бензинова. Компанія Stihl ретельно слідкує за цим і виробляє корисних потужних помічників, що відповідають усім світовим стандартам. Ви маєте змогу теж впевнитися у всіх перевагах інструменту Stihl, відвідавши магазин «Добрий господар». Бо тут знають, що вам запропонувати, щоб полегшити вашу працю і перетворити її в одне задоволення.